Elecro Nano Splasher – компактний та універсальний проточний електронагрівач для басейнів та купелей до десяти тисяч літрів. Реле температури для контролю рівня нагрівання. Вбудований датчик протоку та перегріву для захисту від сухого ходу. Електроживлення виключається автоматично при досягненні шістдесяти градусів або за відсутності протоку води. Титановий тен та проточна частина дозволяють використовувати нагрівач для солоної та морської води. Ідеальне співвідношення ціна-якість. Замовляйте на сайті або під цим постом.